Отже, розпочнемо з такого. Сполучені Штати розглядають запит України на отримання ракет великої дальності «Томагавк». Про це заявив віце-президент Джей Ді Венс в ефірі телеканалу Fox News. Утім, остаточне рішення залишається за Дональдом Трампом. Крім того, Венс вчергове наголосив, що основну частку у допомозі Україні мають нести європейці, а не Сполучені Штати. За каденції Трампа американську зброю почали купувати за європейські гроші, а не надавати Україні в якості допомоги.
It's something the president's gonna make the
Остаточне рішення щодо цього ухвалить президент. Президент робитиме те, що найкраще відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Це рушійна сила між його рішеннями щодо зовнішньої політики, між його рішеннями щодо оборонної політики. Я дозволю президенту висловитися з цього приводу, але я знаю, що ми ведемо розмови про це прямо зараз.
conversations this very minute.
Отже, насамперед хочеться розібратися, чому так довго і так важко дається ось це рішення стосовно томагавків. Раніше було висловлено думку стосовно того, чи дають дозвіл Сполучені Штати на далекобійні удари України по Росії. Чому, власне, ось так непросто даються ці рішення, які все ж таки могли би бути на користь Україні?
Ну, тому що ми зараз перебуваємо насамперед дещо в іншій динаміці. Тобто, грубо кажучи, раніше була проблема, що була зброя, але вона довго надходила, іноді часто довго, скажімо так, вибивалася, да, з точки зору того, щоб за це рішення або проголосували, або, ну, тобто, якщо ми говоримо про період, коли не було, наприклад, допомоги півроку з двадцять третього по двадцять четвертий рік, з осені, відповідно, до весни, або коли е, гроші були, але була необхідність з адміністрацією Байдена, наприклад, тоді говорити про те, щоб ці, ну, це не були, грубо кажучи, такі формальні дозволи, знаєте, але тут уже скажу, як експерт теж із питань міжнародної допомоги, звісно, якщо ти не виконуєш умови донора, то наступний, як то кажуть, транш, ну, або там наступна порція допомоги, звісно, вона буде набагато важче отримуватися. Тому, якби, це були насправді вимушені кроки, да, так довго це робити. А тут, ну, основна причина – це переговори Трампа, тобто, грубо кажучи, спроба його поставити все на перемовини, і що це буде сприйнято е, дещо за межами того, як Трамп собі це уявляв. Тобто він собі уявляв, що він буде дійсно таким рівновіддаленим, е, значить, що ось е, сядуть, домовляться, значить, Трамп або зустрінеться спочатку з Путіним, потім з Зеленським, а тут вже виходить, що навіть із Зеленським Трамп уже, якщо не помиляюсь, <clears throat> навіть після зустрічі в Овальному кабінеті вже, здається, разів п'ять зустрічався. Тобто ми бачимо, що фактично Трамп висловлюється більш негативно вже про Путіна. Він каже, що Путін фактично зрадив його довіру, що, значить, не можна так, так сліпо довіряти Путіну і так далі. Тому, власне, звісно, цей крок, це не, я не скажу, що це Рубікон для нинішньої адміністрації, абсолютно ні. Але просто я думаю, що Трамп розуміє, що після цього якби Путін, знаєте, може зникнути, або, як каже, наприклад, молодь, там, дещо впасти, як то кажуть, на мороз. Тобто, грубо кажучи, якщо це рішення буде, то Путін буде себе більш комфортно почувати в тому, щоб там, наприклад, не реагувати на, значить, контакти з американською адміністрацією і взагалі ніякі заклики, навіть публічні, там, в медіа, наприклад, на них не реагувати, або навпаки реагувати дуже, так, знаєте, зверхньо, що, знову ж таки, в уяві Трампа не приблизить до припинення вогню, наприклад, в принципі, цю війну. Тому, якби на сьогодні, от, от на тридцяте вересня, то можна сказати, що якраз це рішення одне з принципових для Трампа, але воно принципово не саме тому, що це якась, знаєте, особлива, особлива зброя. Тут, можливо, колеги-експерти по якраз військовим питанням е, можуть про це більше коментувати, але це індикатор більш глобальної позиції Трампа, тому що е, це повертає його до його ж слів ще до виборів, коли він сказав, що якщо Україна не захоче перемовин, то тоді, е, значить, не буде допомоги для України. А якщо Росія, то тоді навпаки, у України буде більше допомоги. І це от підводить нас до цієї абстрактної формули, яку він сам вигадав. І тут, в принципі, він упирається в певну стелю, яку сам собі, грубо кажучи, поставив. Тому, власне, ми в такій от складній якби ситуації. Тобто Трамп, знаєте, на, постійно наближається до цього обриву, щоб е, все ж таки ступити цей останній там рішучий фінальний крок е, щодо якраз санкцій проти Росії. І в одному ж кошику насправді лежать і е, допомога для України. Але його постійно хтось за, знаєте, за капюшон хтось тримає. Тобто, чи він сам себе тримає, чи хтось його тримає. Е, Поки важко про це сказати. Але от ці заяви, до речі, від Келлога на Варшавському безпековому форумі, якісь такі непевні, що значить нібито, що він не зовсім відповідає, значить, за президента, хоча його посада так і називається, да, спеціальний представник президента. Ну, тут, до речі, цікаво, що в тому фрагменті, який ви демонстрували, Що якраз Джей Ді Венс теж уже навчився, у нього була історія якраз під час передвиборчої кампанії, коли він дозволив собі деякі коментарі, як то кажуть, від імені кампанії Трампа Венса, і потім Трамп говорив дещо інше. Тобто, ну, так виходить, що, значить, таке вже фінальне слово, да, ніхто не хоче якось спекулювати, а фінальне слово все ж таки за Трампом. Так і має бути, звісно. Але все одно всі ці люди, Келлог, Венс, Рубіо, вони все одно е, є представниками адміністрації і все одно якби мають, звісно, звісно, нести єдину позицію. Ну, якщо вони не можуть собі цього дозволити, значить у них немає єдиної позиції і, як то кажуть, кожен озвучує те, що там йому дозволяє посада або те, що ближче йому до серця.
Ну, разом з тим, ми дуже часто чуємо слова Дональда Трампа стосовно того, що війною в Україні має опікуватися Європа. Тут цікаво зрозуміти, чому для Трампа настільки важливо, щоб вся відповідальність була на європейських країнах і щоб усі закупівлі зброї, зокрема, були за кошти Європи.
Ну, тут насправді нічого нового, грубо кажучи, ну, точніше так, це, знаєте, е, нова пісня на стару музику. Тобто, насправді, Трамп навіть в контексті війни вже повномасштабної, він теж про це багато говорив, але проблема в тому, що Трамп так, е, треба визнати, доволі майстерно маніпулює і утотожнює речі там глобальні, такі як війна і мир, до таких прагматичних речей, як гроші, то ну, Трамп якби вважає, що цю війну треба завершити. Звісно, він останні два роки вже після, ну, останні півтора роки, після там активної президентської кампанії і, власне, перемоги на виборах, він каже, що він хоче це з таких особистих міркувань зупинити е, фактично смерті, там, і постійно називає там різні цифри, скільки хто втрачає і так далі. Але глобально до цього Трамп говорив, що треба війну завершити, щоб Америка і американські платники податки не витрачали кошти на допомогу Україні. Тобто нас з вами міряють грошами, ну, насправді грошима в цьому компоненті. Ми можемо на це, звісно, ображатися, можемо це якби краще зрозуміти і на це, ну, я би сказав, не ображатися, да, тому що якби Трамп же ж, він діє так, як насправді е, йому радять, по-перше, так себе вести, а по-друге, так, як, в принципі, вважає і велика частина американців, зокрема ті, хто його майже безпрецедентно повернули на президентську посаду. Тобто, грубо кажучи, якби це не резонувало, зокрема, з республіканськими виборцями, а я скажу так, що, ну, що правильно е, мене зрозуміли. Тобто я не кажу, що там республіканська партія погана і вона не хоче допомагати Україні. Аж ніяк ні. Навпаки, аналітичний центр, який я очолюю, ми якраз саме і займаємося якраз просуванням стратегічного партнерства і двопартійної підтримки. І не треба демонізувати жодну партію. Але є такий момент, що республіканці за своєю ідеологією, вони взагалі мають бути проти більшого виділення коштів на федеральний уряд, відповідно на допомогу іншим. Тобто, ну, така ідеологія так складається. І Трамп на цьому майстерно грає. І в контексті війни, звісно, тут треба визнати, що Сполучені Штати нам надали рекордну кількість допомоги. Тобто ніхто в один календарний рік, або календарний, або фіскальний, це не змінює тут картину, тому що у Сполучених Штатах якраз, до речі, сьогодні закінчується саме фіскальний рік, то ми отримали рекордну допомогу за всі роки, відколи ведеться статистика. Від сорок п'ятого року, якби вона ведеться, там фактично із початку програми якраз план Маршалла. Але, розумієте, тут справа в тому, що Трамп не, не бачить таких стратегічних речей, які, наприклад, бачив той же Гаррі Трумен, при якому створювалося якраз НАТО і реалізовувалася програма якраз план Маршалла. Да? Тобто Трумен тоді відчув, що Сталін його, перепрошую за слово, намагається намахати. Тобто тоді Трумен відчув, що зі Сталіним не можна ні про що предметно домовлятися. А тут ставка абсолютно інша. Да? Тобто тут ставка спочатку на домовленості, нібито як за персональні, значить, зв'язки Путін йому має віддячити, але ну, це проблема для нас з такої точки зору, що Трамп вже не має достатньо маневрів, щоб вийти з цієї історії якось переможцем. І тому він буде, до, може таке трапитися, бо один з найгірших сценаріїв, що Трамп буде довго чекати, коли ж все ж таки Путін дозріє, або до нього там дійде усвідомлення, що краще завершити, значить, війну на умовах, які йому пропонує Трамп. Але проблема в тому, що, знаєте, от якраз багато це обговорювали там напередодні зустрічі між Путіним і Трампом, значить, згадували там зустрічі різних американських президентів, але проблема в тому, що в цілому Путін або будь-який російський лідер, вони живуть абсолютно в іншій парадигмі, ніж американська адміністрація. Да? І оці, знаєте, два полярні світи, вони нібито як і, і притягують один одного, і все одно цікаво там зазирнути, а що ж все ж таки думає інша сторона, але попри те, що там іноді спілкуються через, через перекладача, все одно Стає зрозуміло постфактум, що спілкуються вони абсолютно на різних мовах, і ніхто не може, ну, гарантувати, що якби після там зустрічі через певний час не буде абсолютно протилежного руху однієї чи іншої сторони. Да? І це пов'язано з різними чинниками, і в Сполучених Штатах зі зміною влади, а в Росії навпаки з централізацією влади, але ну, нема про що домовлятися, от окрім тих потенційних, ну, тобто Трамп може єдине, що це зачепитися, це за так звані корисні копалини і так далі. Але це вже наша задача і має бути майстерність наших дипломатів з точки зору того, щоб не допустити цього. І, в принципі, нам це вдавалося, ну, грубо кажучи, от цього року, да, тому що ж насправді зустріч Трампа і Путіна готувалася ще перший раз в березні. Просто тоді Росія не пристала на пропозиції Сполучених Штатів щодо припинення вогню. І, в принципі, ну, незручно було Трампу зустрічатися, як то кажуть, ні про що. Тут потім була пауза, а остання зустріч, вона якби мала цю якраз паузу заповнити остаточно. Але знову цього не відбувається. І тут, до речі, я хочу сказати, що мені дуже незрозуміло, чому ми перестали говорити назовні про припинення вогню. Я взагалі не бачу цих меседжів в американських медіа, навіть зважаючи на те, що там деякі американські медіа там і в президента брали інтерв'ю, і регулярно бувають в Україні і так далі. Тобто, насправді, ця тема зникла просто. Ця тема зникла. От вона була після, вона була перед, перепрошую, зустріччю Трампа і Путіна. Після того, як від цієї ідеї відмовилися, ну, або Трамп зробив вигляд, що він не зрозумів, в чому була, як то кажуть, фішка цієї зустрічі. Виход... Ну, я не бачив на сьогодні, от за місяць я не бачив жодного повідомлення ні як в вигляді коментаря, ні колонки в жодному друкованому чи телевізійному американському медіа від українських посадовців, ну, якби навіть від представників України в Сполучених Штатах. Я, я не зовсім розумію, чому так, так відбувається, але ну, це один з наших ключових козирів – говорити про гуманітарні питання і тим самим нагадувати якраз про як, якраз боротьбу саме між, між добром і злом, але цього чомусь не відбувається.
А ваша оцінка, з чим може бути пов'язане ось таке зникнення теми?
Я думаю, що ми частково, на жаль, або на щастя, граємо за правилами Трампа і робимо ставку на особисті контакти, на особисті відносини з ним. Це, звісно, добре, але ми не зовсім таким чином беремо до уваги, що все ж таки в Американській системі влади все одно, е, попри те, що там іноді дехто з колег, наприклад, каже, що там на Трампа впливає тільки Трамп, все одно є люди, які теж впливають на позицію адміністрації Трампа.
Пане Владиславе,